Продовжуємо читанку, мої любі, читанку фентезі романа. І так, ми з вами закінчили на тому, що відьма наказала Таїс зловити двох жаб для того, щоб провести ритуал магічний для помсти Олафу, що зрадив Таїс і вигнав її з дому. Таїс, що довго чекала на цю мить, швиденько побігла до болота. Серце калатало від страху та нетерпіння одночасно. Десь в глибинах її душі під ранка ще докучали своїм стогоном сумніви, та дівчина не мала з ким порадитися. І тут знову почула голос. Ти маєш вибір, поміркуй ще, не поспішай, потім не зможеш вже нічого змінити. Я допоможу тобі. У Нейталі на ліжку під матрацем сховане люстерко долі. Подивися в нього і спитай, що на тебе чекає, як Олафу помстися, та станеш відьмою. Воно покаже тобі майбутнє. Чи такого ти собі бажаєш? Та не кажи нічого, мадам, бо погубить вона тебе. Не можна його людям бачити, а вона охороняє дзеркало. Промовив голос Крука в голові Таїс, а про себе він продовжив. А може, і мене погубить. Ніколи не знаю, чого чекати від неї. Не бачив я більш мудрої та більш справедливої не бачив, тільки справедливість її наджорстока виходить і до інших, та й до неї самої. Страшна сила в її справедливості, людям не зрозуміти. Та й йому буває важко, хоча поруч з відьмою він уже 800 років, а як один рік. Час минає, а люди все такі ж, кохають і зраджують, будують і руйнують. Самі собі найбільші друзі, але й вороги найстрашніші. А відьма наче й не шкодить людям прямо, але так вона людину вивертає, так з самої глибини дістає сховану чорноту та потайні бажання, що потім сама велика справедлива матір їх карає. Жоден демон не сховається від її ока, а я хлопчину пожалів, хоча не маю права проти волі мадами йти, і жалість моя порушує баланс. Знаю, що така його доля, та як згадаю дитячі оченята, щось не дає мені вільно дихати. Таїс зрозуміла, що то Крук до неї говорить в її думках. Вже не вперше вона чула цей голос. На болоті вона зловила двох жаб, посадила їх в глечик і принесла відьмі. Сама ж почала вибирати слушний момент, щоб непомітно добратися до люстерка долі. І от коли відьма була зайнята обрядом, в той час вона зачинялася на кухні і нікому не можна було її тривожити. Таїс зайшла в кімнату мадам і понишпорила рукою під матрацем.
Пальці відчули холод металу. Так, то було люстерко долі. Невелике округле дзеркальце в гарній, схоже, дуже старовинній оправі. Холодний блиск срібла так і манив заглянути до нього. Дівчина подивилася в люстерко і спитала: що мене чекає, як я помщуся Олафу? Яке моє майбутнє? Покажи. Тихий дзвін пролунав в кімнаті, і казковим чином на поверхні дзеркала почали з'являтися образи. Вони змінювалися один за одним, як наче хтось листав чарівну книжку з картинками. Таїс, як зачарована, розглядала їх. Вона побачила старий цвинтар, на якому багато свіжих могил з однією датою смерті. Потім картина змінилася. Вже вона, Таїс, тримала на руках дитину. Слідом показалася сама відьма, в її руках билося чиєсь серце. Від тієї картини дівчина здригнулася і з переляку виронила люстерко. Коли підняла, то картинка знову змінилася. Вона вже бачила себе, тримаючу золоті монети в руках. Потім будинок відьми. Але він палав, вогонь до неба пожирав його, і знову вона, Таїс, сидить в величному залі біля царського трону, на якому її син. Вона бачила лише малу дитину, але чітко розуміла, що то її син. Тут за дверима почулися швидкі кроки. Таїс мерщій сховала дзеркальце на місце і почала робити вигляд, що миє в кімнаті підлогу. То була мадам Нейталі. Відьма зайшла в кімнату, гнівно подивилася на дівчину і страшно закричала на неї. Як ти посміла, дурне дівчисько, ніхто не має права торкатися до люстерка долі. Це старий крук тебе навчив. От я обскубу пір'я тій курці, таке утворив, а я ж попереджала. Майбутнє тобі не можна було знати, бо то велика таємниця, і знання те до добра не приведе. Якби люди знали наперед всю свою долю, весь свій шлях, то й жити б не стали, і кохати б не стали, і життя б на землі зупинилося, був би суцільний хаос. Бо лише надією на краще вони живуть. Надією! А ти дурепа! І зараз у тебе не лишається іншого шляху, як стати відьмою. І нести таємницю майбуття, як посвячена, і відповідальність перед силою. Ще мить тому ти могла залишатися просто людиною, то щасливою, то нещасною, чи багатою, чи бідною, але завжди з надією. А зараз ти повинна стати відьмою або вмерти. Я охороняю люстерко долі від простих смертних і повинна знищити того, хто пізнав таємницю.
Та ти ще маєш можливість пройти трансформацію. Тому ти досі й жива. Зроблю тебе відьмою. Гаразд, але душу твою заберу. Готуйся до перетворення. Велику ціну ти заплатиш за свою цікавість. Таїс підняла перелякані очі на відьму і тихо промовила тремтячим голосом. Вибачте, вибачте мене, я нічого не встигла побачити, лише цвинтар, а потім почула ваші кроки і злякалася. Це неважливо. Ти перейшла межу дозволеного. Тепер маєш один шанс зберегти життя, віддать мені свою душу та прийняти відьомську долю. Або померти зараз. Нащо вам моя душа, як ви сильніша за будь-яку людину? А ти думаєш, душа дає мені силу? Ні. Душа дає можливості. Можливість бути слабким, маючи силу. Не розумію. Звичайно. Ви, люди, маєте скарб, який не цінуєте, але той скарб не робить вас сильними. Ні, навпаки. Чим більша душа в людини, тим вона відкритіша злу. Її легко погубити чи обдурити. Чим світліша душа, тим складніша доля та страшніші докори сумління. Саме біль душі вас виснажує і руйнує, саме її найважче залікувати. Велика та світла душа не приносить вигоди та дзвону монет, не багатіють люди від величі душі, та пізнати справжнє кохання чи співчуття без душі неможливо. Тому зрада Олафа й розриває твою душу. Не розум, не шлунок, ні руки чи ноги, душу. І тобі так боляче. Але лише наявність душі робить людину людиною. Завдяки їй ви кохаєте, співчуваєте, приносите в жертву себе заради інших. Душа – ваше слабке місце. Але і ознака людяності. Відьма душі немає. Її ми віддаємо в обмін на силу і знання. Тому маємо, знаємо, можемо, але не кохаємо. Але не відчуваємо, як люди, сором, співчуття, кохання, але ж завжди хочеш, чого не маєш. Тому я потребую їх. Отримую, як можу, купую, міняю людські душі. Тимчасово вони мені дають змогу відчувати, як людина. На жаль, у тих людей, що продають душу, вона замала, то й вистачає її ненадовго. От людина щаслива та світла, то вже знахідка, але й душу в неї нелегко забрати, бо вона її береже і цінує. Але трапляється й таке. Відчай допомагає.
У відчаю люди і життя, і душу віддають. Ото мені гарне полювання тоді. Немає нічого прекраснішого, ніж сяюча душа, наповнена любов'ю. А твоя душа зараз плаче, вона розірвана на шматки. Мені з неї невелика користь. Але то твоя ціна. Ти зробила помилку, ослухалася мене. Іншого виходу вже немає. Ну, хіба що вбити тебе? Але ж ти при надії. Вважай, твоя дитина тебе і врятувала. Таке продовження роману. Вже цікавіше, що скажете. Чекаю на ваші коментарі. І так, ви все ще можете помічати і виправляти помилки в тексті, якщо почули. Дякую, люблю, цілую.